Ми звертаємося до громадської ради міста, виходячи з вищесказаного, пропонуємо виконання закону України про статус ветерана війни, гарантії соціального захисту згідно статті 13 пункт 27 створити спеціалізований салон-магазин або секцію, або відділ та інші види торгівельного обслуговування, де буде продаж товарів поліпшеного асортименту здійснюватися за соціально доступними цінами. А це іще я підкреслю, тому що, наприклад, в цьому році, цей рік, 2016, президентом України оголошено роком вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Щоб заходи, да, запланувати, то мені щось здається, що не планувати заходи, вибачте, і це дуже важливо, підійти до пам'ятника і вшанувати пам'ять полеглих, яких вже немає. Але насамперед схилити якусь, ну, не так, забезпечити гідною увагою живих ще ліквідаторів, в тому числі і воїнів Афганістану, і ще не вернувшися хлопців із АТО. А саме головне, я думаю, що тих дідусів і бабусь мало осталося, які були учасники тієї 70-річної назад війни. То я пропоную, я зверталася з цього приводу і до міської ради, відповіді на сьогодні, на жаль, ще не отримали.
І не получили. Така бездіяльність міської ради, що тут зробити?
Ну, я звертатимуся до представників виконавчого комітету, звертаюся і до громадської ради.
Треба мати комунальну структуру цієї ж самої аптеки, цього самого продуктового магазину і того самого комунального транспорту. Інакше ви ніяк не докажете цьому власнику, що він завищує ціни. Тому я підтримую цю пропозицію, і це обов'язково треба спонукати, вже не просити, так як ми у своєму рішенні на конференції ветеранської організації писали, просити міську владу, а треба вже, мабуть, йти до того, що спонукати міську владу створювати у місті і комунальний транспорт, і мережу продовольчих магазинів, будемо так говорити, як раніше вони називали системи ветеран, дійсно для цих малозабезпечених категорій населення, що приходили туди з посвідченням, і там були вже по, будемо казати, як раніше були надбавки регульовані. Розумієте? Не кому що вздумається 200%, 100% надбавки, а щоб була якась регульована, щоб окупалася ці витрати всі цієї мережі, але щоб можна було співставити, чи реальна ціна у тих же супермаркетах і у цьому. Так що я підтримую цю пропозицію, і треба створити не тільки мережу магазинів, аптеку повинна бути комунальна аптека, тому що ось в мене лежала знайома у лікарні, привезли її швидка допомога ввечері, вона на капельницю купила ввечері перелік ліків за 210 гривень на одну капельницю. Утром, коли відкрились другі аптеки тут же у В приймальному відділенні лікарні за 150. Різниця на одну капельницю 60 гривень. Одні й ті самі ліки.
Це питання упирається зараз у процес реформи децентралізації, тому що уряд зараз спустив це на фінансування місцевих бюджетів, а і зараз постало і буде ставати ще гостріше питання перед місцевою громадою, де знайти внутрішні ресурси для того, щоб на місцевому рівні, а не за рахунок субвенцій чи здирання з підприємців, захищувати цих людей. Тобто тут не тільки суб'єктами є підприємці. Підприємці теж є заручниками цієї ситуації. Це повинна знайти ресурси вся громада, і підприємці, і міська влада, і представники громадських організацій, випустити якусь стратегію і винайти внутрішній ресурс в процесі децентралізації для того, щоб підтримати незахищені верстви населення.
Я скажу один приклад. Наша організація в цьому році просто-напросто звернулася офіційно звернулася до фермера і для своїх членів організації взяли кавуни, ну це влітку така була, не по 3 гривні, як на базарі, а по гривну. Ми змогли без ніяких посередників. І 500 кілограм люди взяли, вибачте, по 10 кілограм 50 чоловік взяли кавуна по гривні. То чому не можна так знайти на місцевому рівні? Скільки нас, вибачте, переробних підприємств?
Торговий відділ хай.
Чиї інтереси все ж таки ж, врешті-решт, Георгій Григорович, ви підтримуєте інтереси людей. Ви один депутат, наскільки я поняв, бо всі остальні, вибачте за сленг, похерили громадську раду і в тому числі людей, які вона представляє. Я хочу запитати, політичні партії у нас сьогодні рулюють чи люди? Чиї інтереси наші депутати міської ради, чому немає рішень? Ви пропонуєте, ви маєте право пропонувати, да, міському голові. Чому? Бо ви не маєте права требувати, бо дочка не може у батька, потребувати може, чи батько зробить. От в чому проблема. Громадська рада скликана, наскільки я розумію, розпорядженням міського голови. Да?
Ну, у відповідності, так.
У відповідності до чого?
До
До положення
До положення про громадську раду.
постанови Кабінету міністрів, яка
Да,
Да?
передбачає такий орган дорадчий.
да.
А відповідно до Конституції, до місцевого самоврядування. Яким чином, я не бачу вирішення питань. Ви зараз обсуждаєте насущні, нормальні питання, але яким чином реалізувати їх? Ну да, ну послухав, ну депутати послухали, ну не прийняли рішення. Все. На цьому в чому суть, в чому сенс? На що ви впливаєте?
Ми реалізуємо їх, подаємо оці всі ваші пропозиції на міську раду,
Да. Які потім не приймаються.
Як дорадчий орган.
да, до депутатів.
Як дорадчий орган.
Анатолій, ви чуєте, вибачте, нас не люди вибирають.
Да, я слухаю.
Ми самі прийшли в громадські організації і безкоштовно хочемо зробити якусь користь, отак як ви, для свого Міста.
Так рычагов у вас немає.
Вибачте, не бачу сенсу тоді.
Депутати, вони дійсно повинні звітувати і повинні доносити цю всю інформацію людям, які за них голосували по мікрорайонах.
Зрозуміло.
За нас ніхто не голосував і не вибирав.
Просте насущне питання, яке на сьогоднішній день виникає у місті про закон декомунізації. Да? Підніміть руку, будь ласка, члени громадської ради, хто був на зібранні будинку, вулиці.
А де вони організовувалися? Я добивалась, добивалась.
От ми ж про це говоримо.
Гарне питання, да?
Немає, немає.
От ми про це говоримо, це рада мікрорайонів є.
Ви говорите вже запізно. Ви говорите запізно. Чому? Тому що вони йдуть, ці обговорення. Я особисто був на цих обговореннях, я знаю реакцію.
Ну, це хорошо, що ви.
Хорошо, що ви
Якщо громадська рада не знає, де ці обговорення проходять, доречність. Далі. Пам'ятник, вірніше, вулиця Небесної Сотні. Багато точилося розмов про вулицю Небесної Сотні. Є абсолютно ну, безліч думок, чи треба, чи не треба. Хорол там взагалі прославився на всю Україну з Небесною Сотнею.
Да все там нормально в Хоролі з Небесною Сотнею.
Я в курсі вже.
Ну так в чому питання?
Да. Ну, зразу прийняли, потім відмінили і так далі. А недоречніше було б, щоб не було таких питань, от одна із пропозицій до громадської ради зробити просто меморіал всім захисникам України, захисникам незалежності, починаючи з козацьких часів, зробити меморіал такий і включивши туди і Велику Вітчизняну війну, і воїнів АТО, і Небесної Сотні. І цей меморіал, замість того, щоб у сквері бувшого Кірова, отам поставить. Замість очередної церкви. До речі, до відома всіх присутніх, у нас немає жодної церкви неюридичної особи, яка зареєстрована у Єдиному державному реєстрі фізичних і юридичних осіб підприємців. От того і мзда, от того і побори. Я виступаю категорично проти, я за меморіал, який повинен бути там, а не церква чергова. Далі. По зборам громади міста цей пункт повинен просто, якщо я щось можу тут у вас просити, вимагати, от, то я прошу вас, щоб ви виключно просто требували у міського голови виконання закону. Як дорадчий орган, громадська рада повинна просто потребувати, міський голова, ми, громадська рада, у вас вимагаємо цих зборів.
Цих зборів ми вимагаємо у міського голови, і точаться розмови 3 місяці. Якщо він не погодиться на це, є інші механізми просто збору. Це буде довше трошки, але механізм цей все одно спрацює. Далі. Ми багато говоримо про бюджет міста. Одна хвилина ще. Значить, про бюджет міста. Де брати гроші? Ми плачемо, у нас немає грошей, у нас немає на пільгові перевезення грошей, хоча, знову ж таки, люди перекрили рух на сесії, включили, нашли зразу гроші.
Нашли зразу.
Да? Ну вони ж не, Валерій Григорович, вони ж не падають з неба, правильно? Значить, вони є, тільки їх просити треба. От у мене питання, чи міський голова може попросити у вище? Не може. Держава не несе відповідальності за дії юридичних осіб, згідно статті 176. Юридичні особи не відповідають за свої дії перед державою в рамках чинного законодавства.
Відповідають.
Да.
За свої дії.
За свої дії, але якщо вони порушують права і свободи інших громадян. Да. Але скажіть мені, товариство, сьогодні є потреба, наприклад, у людини зробити серйозну операцію. Хто за це відповідає? Держава, міська рада, депутати. Виключно люди відповідають. І від того, чи вони дадуть 3 копійки всією громадою, якщо зберуть, ото буде зроблена операція. Не зберуть – помирай. Хто за це несе відповідальність? Виключно люди.
Який нещасний случай, то роблять.
Звичайно.
Роблять і рятують.
Бо держава, ну,
На жаль.
по бюджету немає грошей, да? Скажіть мені, що, хто знає, скільки у Нью-Йорку взагалі муніципалітет? Кількість? Ніхто не цікавився. На 5 мільйонів жителів 40 чоловік.
Нью-Йорк тут до чого, поясніть? Поясніть, до чого Нью-Йорк.
Мерія Нью-Йорка.
Це абсолютно інша країна, побудована на інших принципах.
Значить, чекайте, я говорю за те, що в мерії Нью-Йорка на 5 мільйонів чоловік їх обслуговує 40. Скільки у нас обслуговує? За сотню. 70% наших чиновників, які сидять у міській раді, повертають так дисплей, ганяють в косинку. 70% в приході зразу звільняють з роботи. Зразу. Тепер, що стосується секретарів міських, не міської ради, мікрорайонів.
Мікрорайонів.
Дуже доречне і влучне питання, і це треба було. І за це боролася, я вам нагадаю, Надія Іванівна Дронько за організацію
Дронько. Роботи рад мікрорайонів
Роботи оцих мікрорайонів.
Да.
Да.
Секретарі повинні вибиратись, а не призначатись міською радою.
Правильно.
Щоб вибори.
Скажіть мені, у нас сьогодні 34 депутата міської ради.
Скільки мікрорайонів в місті?
8.
Чому їх 34?
І що вони роблять?
І не живуть навіть депутати в тих мікрорайонах.
Зрозумійте, якщо їх буде 8, ефективність їх взлетить просто. Просто взлетить. Вони будуть цінувати своє місце і за кожне своє слово будуть відповідати.
Не лоббировать інтереси.
Звичайно, і не лобірувати інтереси інших партій. Сьогодні склалася ситуація. Я на місці міського голови говорив би так: номер 9, ви все сказали? Сідайте. Номер 3, що ви хотіли сказати? Це не люди, це політичні партії. Хто сьогодні? Да, закон вийшов такий, людей обдурили. Хто сьогодні проголосував хоч за одну людину? За людину. Не за номер 3 об'єднання «Самопоміч», там, я не знаю, номер 1 партія Ляшка. От міський голова сьогодні, він один. За нього дійсно проголосували люди. Але юридичне питання, куди люди вибрали цих людей? Немає органу. Юридична особа, комерційна фірма із керівником. Все. Те і маєте. Задумайтесь над цим. Дуже дякую. У кого є пропозиції до мене особисто, щоб не займати час, я в коридорі почекаю. Будь ласка.
Що ви пропонуєте?
Я пропоную требувати у міського голови вашим зібранням, в тому числі, я говорю вашим, чого, бо я теж мешканець, і я теж громада, і я теж територіальна громада міста. Але я не входжу до членів, які можуть проголосувати за це. От я до вас звертаюсь і прошу не настоятельно рекомендувати, бо ви дорадчий орган, а вимагати від міського голови скликання зборів жителів міста Лубни.
Питання.
Єдиний момент, який ми можемо використати наше право, виключно право жителів міста, отам, на оцих зборах, вирішувати абсолютно всі питання, які входять до переліку 143 статті згідно закону місцевого самоврядування.
Ми можемо міському голові сказати, щоб ці такі звітні збори проводилися не в маленькій аудиторії, а це було дійсно громадські слухання. Зробити, щоб це була громада. Може, ми й заплануємо. Руслан Анатолійович, як ви думаєте, громадські слухання з цього питання?
Я сказав свою думку, що громадські слухання або загальні збори громади треба провести.
Конечно.
Да, щоб воно було.
Питання стратегічного планування.
Кінотеатрі.
Там можна ці питання теж
І ці питання розглядати.
Далеко ходити не треба, у Комсомольську нашої області, громадські слухання, ще з часів Попова, щоб про нього не казали, по всіх кардинальних питаннях проводять.
Проводять.
І дуже
Ми обов'язково заплануємо, зберемо ще голів комітету, заплануємо, вирішимо. От ряд уже. Це добре, що сьогодні така полеміка, але ми все його занотували і все ми вирішимо, які питання прозвучали на громадські слухання, ми винесемо ці питання.